Я пропоную це якраз дуже-дуже делікатний спосіб, як це можна зробити через внесення змін до Конституції. І моя позиція якраз зробити це так, щоб це було мінімально травматично для суспільства. Так? Тому що суспільство повинно все одно отримувати функцію судового розгляду, функцію судочинства. Вона є неякісною, але суспільство її повинно отримувати. Але якщо ви кажете про інші гілки влади, так, ви маєте щонайменше раз в 5 років можливість переобрати Верховну Раду, так само і президента. Яка ця Верховна Рада би не була, вона там може сформувати той уряд, потім його так само може змінити. Суддів ви обираєте, судді, які обираються сьогодні, вони обираються спочатку на 5 років, а потім безстроково. Не буде можливості у вас, ні у мене їх більше змінити, крім як через зміни до Конституції. Більше їх не можна буде змінити. І коли я кажу про те, що їх необхідно перезавантажити чи перепризначити хоча б вищу інстанцію, я кажу це для блага самих же суддів, тому що я думаю, що ви самі це відчуваєте. Я це відчуваю дуже сильно, коли я спілкуюся з людьми, особливо з людьми в районних центрах. Так? Рівень роздратування, рівень незадоволення всіма, так? Не тільки судами, і парламентом, ви праві, і урядом, він є критично високим. Тобто люди, не, ну, м'яко кажучи, ненавидять нас як владу. Я приходжу з цим до людей, я мушу бути частиною цього, я мушу нести відповідальність за всіх, хоча я розумію, що я ще нічого такого не зробила, за що би мене ненавиділи. Але коли я йшла до парламенту, я знала, що так буде. Що як тільки я переступлю цей поріг, я стану цим об'єктом. І то все, що я робила добре, чи то, що я роблю зараз, та, воно, ну, дуже мало буде переконливим, тому що вся влада неспроможна буде зробити так, щоб я виглядала позитивно серед цього. Я несу за це відповідальність. За себе і за свою фракцію, і за весь парламент, і за уряд, який я формувала. Я мушу нести за це відповідальність. Але так само судді повинні розуміти свою відповідальність, а вони її уникають. А якщо я приходжу до людей, я в такий спосіб намагаюся почути людей, я намагаюся скерувати їхню агресію туди, де би ми разом могли щось робити. Судді заперечують це, вони заперечують свою відповідальність. І якщо ми суддів не приведемо, скажімо так, до спільного знаменника із людьми, тобто коли люди кажуть, що ви негідники, а судді кажуть, що ми святі, правда десь посередині. Але якщо ми їх не приведемо до спільного знаменника, то це закінчиться Це може закінчитися просто насильством стосовно суддів. Те, що я вам пропоную, те, що я обстоюю, це є той інструмент, який може запобігти великому насильству. Ви розумієте, де ми зараз є? Ви ж розумієте, скільки в нас людей, які повернулися з війни, які мають на руках зброю. Ви розумієте, що вони агресивні. І агресивні не тому, що вони нездорові, а агресивні тому, що вони не бачать. Вони не бачать. І я вважаю своєю відповідальністю знайти такі рішення, які би не дозволили цій агресії вилитися на інших людей. Тому що це для нас є неприпустимо. Йдеться не про конкретних людей. Є дійсно судді, яких я дуже поважаю. Є в Харкові судді, яких я дуже поважаю. Але треба відчути всім разом відповідальність. Тут не питання хороших і поганих. Тут питання визнати свою відповідальність і дати можливість, щоб це працювало по-новому.
Можна питання?
Скажите, пожалуйста, вот вы сейчас подняли вопрос о порядке назначения судей. Ну, на мой взгляд, вы фактически сейчас говорите о том, что если будет назначать, участвовать в назначении президент, Верховная Рада, судьи каким-то образом будут зависимы от этих органов, да? И поменяв орган, который будет назначать, мы поменяем всего лишь зависимость одного органа, ну, на другой, в принципе. Фактически от того, что судьи ходят в администрацию там, президента, да, чтобы выразить свои какие-то предпочтения кому-то, да, ведь вопрос не в этом. Вопрос в том, что судьи, которые принимают решения, особенно в судах первой инстанции, они фактически не несут ответственности за незаконное решение. Вот фактически нет этой ответственности. В данном случае отсюда начинается весь, ну, идет, берет начало все то, что негатив, который сводится там вверху. И вот не рассматривали вы о том, чтобы этот негатив погасить в самом зародыше, то есть на такой инстанции, как районные суды. Я вот сколько раз с этим сталкивался, когда при нашей системе, которая уже существует, Приходится ломать решения, ну, действительно, отменять решения там абсурдные, ну, они их отменяют апелляционные суды. Тяжело, но отменяют. И в данном случае вот у меня всегда возникает вопрос, а почему нельзя предусмотреть законодательно, да, какой-то период, за который будет отменены определенное количество решений одного судьи, да, в связи с чем можно было бы поставить вопрос о квалификационной пригодности данного судьи. Если бы судья за собой чувствовал ответственность, что он за это решение может нести ответственность, не просто приняв его и забыв, что там с ним дальше будет, а вот он будет нести ответственность. И тогда, в этом случае, я уверен, чтобы таких решений, которые приходится, ну, я вот, честно говорю, иногда не понимаешь, как можно было принять такое решение. Их будет меньше, если, ну, до минимума скоротить. И в этом случае, вот отсюда, я так думаю, будет брать начало эта реформа, а не с того, кто будет назначать судью и кто будет зависим от кого будет судья. Если он будет принимать законные решения, справедливые, то вся судебная система, в принципе, будет работать по-другому.
Дякую. Але ви самі відповіли на своє питання, тому що це дійсно відповідь на питання, чому так критично судова реформа. Судді є безвідповідальними. Чому вони є безвідповідальними? Є два види відповідальності – дисциплінарна і кримінальна. Дисциплінарна для суддів, так, за те, що вони не такі рішення, так, приймають, несправедливі рішення. Дисциплінарна відповідальність, хто притягає до дисциплінарної відповідальності? Самі органи суддівського самоврядування, які сформовані з тих самих суддів, та які є такими, як ми знаємо, вони є. Другий вид кримінальної відповідальності. Це хто може таке рішення прийняти? Тільки самі суди. Ми знову повертаємося до судів. Тому так важливо люди. Тому так важливо люди. Хто ці люди? Сьогодні відповідь на те, хто суддя, вона є критичним. Не система. Ви подивіться, я не знаю, скільки вас читали закон про судоустрій, статус суддів, чи тепер нова редакція «Право на справедливий суд». Ну, це один з кращих законів, який є в Україні. Об'єктивно, він один з найкращих виписаних. Там є прекрасна структура, всі механізми, все є. А люди такі, як люди є. І поки ми не дамо можливість, ми не можемо змінити 9,5 чи 8,5 тисяч людей. Не можемо. Тому що я би хотіла дуже цього, але я вам дам відповідь. Ми порахували, я була одним з авторів цієї ідеї, але ми порахували, Перепризначення 8,5 тисяч суддів займе 4,5-5 років. Через 4,5-5 років ті, хто будуть призначати, вони забудуть, з якою метою робилося це перепризначення. І сьогодні ми 8,5 тисяч якісно інших людей, ми маємо трошки інших, так? Але все одно для того, щоб якісно інші люди з'явилися, ще треба поміняти і систему юридичної освіти, і підготовки кандидатів на посаду судді, і багато інших речей. Ми з Марсу, чи з Америки, чи з будь-ким ми не привеземо 8,5 тисяч суддів. Але якщо ми змінимо якість суддів вищої інстанції, чому це так критично? Тому що вони ж були сформовані, ті люди добиралися кілька років останніх, ну, менше 10, так, але вони, в принципі, останні роки добиралися за критерієм служіння, не за критерієм професійності, не за критерієм незалежності, не за критерієм етичності, а за критерієм служіння політичній еліті, тій чи іншій. Ми їх не переробимо. Але от взяти людей, нам треба буде скільки? 150, можливо. От знайти 150 інших, та, які будуть готові ставитися по-іншому до своєї професії. Я думаю, що ми можемо. І тим більше потім їх контролювати. Ну, а далі, можливо, вдасться перезапустити апеляційних суддів хоча б також, то це також би було. Це ще тисяча. Тобто 1000, 1100 з 8,5. Я думаю, що це би був дуже хороший, хороший варіант. Так, а ви тоді з цього боку, так?
Добрий день.
Добре.
Ви тільки но сказали, що суддів на роботу приймає український нарід. Тільки в якийсь странний спосіб він його наймає суддю. Чому не запровадити прямі вибори суддів народом? Це поставило би суддю у відповідну залежність не від адміністрації президента, як ви наголошуєте тут дуже часто, а від безпосередньо тих людей, яких він судить. Тобто є кваліфікаційна комісія, яка визначає тих, кого принципово можна обирати, і з цього числа вибирати принаймні районних суддів. А формування там наверху – це вже інша справа. От зараз готуються зміни до Конституції. Я думаю, що ця кардинальна зміна була б доречна. Спасибі.
Дякую вам дуже.
Сьогодні виборність суддів, вона притаманна тільки окремих штатам Сполучених Штатів Америки. Більше ніде виборності суддів нема. Навіть там, де вони є, вже відмовляються від цієї процедури через те, що ну, тоді неможливо фактично перевірити фахову кваліфікацію. Так? Тому що чим далі, тим більше кожна професія, в тому числі юридична, стає більш вузькофаховою. Так ми йдемо шляхом спеціалізації. Це суспільство йде шляхом спеціалізації. І це є одна проблема. Інша проблема, ну, я вам просто задам простий приклад. Ви задоволені тими, кого обирає це місто на посади мера чи депутатів міської ради? Коли ви були востаннє задоволені мером або депутатами міської ради?
Ми задоволені. Ми задоволені нашим мером і нашою міською радою.
Ні, це я не з претензією до конкретних людей, я просто кажу, це є загальна тенденція по Україні, так? Я не знаю, скільки є людей, скільки є громад, які би сказали, що ми задоволені нашим міським чи сільським головою, чи нашою міською чи сільською радою. А це буде те ж саме. Тобто не треба думати, що якщо ми не можемо вибрати доброго голову чи добрий склад міської ради, що у випадку з суддями на нас зійде Божа благодать і не буде гречки, та, і не буде картоплі чи іншого інвентаря, так, і що ці вибори відбудуться по-іншому. Тому не треба себе обдурювати. Реальність є така, яка вона є.
Адвокат Шадрин, скажите, пожалуйста,
Так. Ні-ні.
ну я тоже в поддержку предыдущего тезиса выборности судей. То, что мы недовольны там нашими депутатами, не значит, что это плохая идея. И по поводу того, что почему у нас так неудачно проходят все выборы? Потому что у нас слабо институциализировано общество. Если тут адвокаты собрались, допустим, понимают, что вот человек действительно, у него там морально-этические качества, он достоин быть судьей, почему бы и нет? И также другие все профессии, которые могли бы более-менее взвешенно подходить к этому вопросу. Второй вопрос. Почему у нас нет полноценного суда присяжных? Действительно, многие судьи вот уже, как говорится, замыливается око у них, и они уже во всех видят обвиняемых бандитов, у нас там ничтожно малый процент оправдательных приговоров и так далее. Третий вопрос. Действительно, по поводу Вот специализация судей, да, вы упоминали. У нас разграничить там гражданскую, административную, даже для юристов, даже для самих судей, иногда бывает очень часто идет пинание с одной юрисдикции в другую юрисдикцию, нет четких критериев, и вопрос возникает, действительно ли ну, специализация, может быть, и должна быть, но может быть в рамках какого-то суда, либо, может, следует отказаться от ну, вот, каких-то вот, или сделать более четкими критериями, или, ну, тоже, очевидно, необходимость назрела реформа в этой сфере.
Дякую дуже. Так, спочатку про виборність і про адвокатів. Я думаю, що ви можете так, це, ми всі маємо рости. Так? Я думаю, що, я не знаю, як вас, а в мене великі претензії до якості адвокатського самоврядування. Так? Тобто це також виборні органи. Я не кажу про харківський, але про загальнонаціональний, у мене дуже багато запитань і дуже обґрунтованих. А стосовно суду з присяжних, тут я з вами цілком погоджуся. Поки ми не запровадимо повноцінний суд присяжних, ми також не втрачатимемо оцю можливість вернути довіру до суду. Тому що участь людей, участь громадськості у судовому процесі, в кримінальних, тим більше провадженнях, яке дає можливість людям повірити у встановлення справедливості, дуже важливо. Сьогодні головною відмазкою, я би так сказала, так, чому немає суду з присяжних, це є брак коштів. Я не вірю в це, так? Тобто я вважаю, що знайти достатню суму коштів для того, щоб запровадити суд присяжних, ми можемо. Але, я вам так скажу, крім «Самопомочі», цю ідею ніхто не підтримує з політичних сил. 226 голосів поки що в «Самопомочі» немає. Тому будемо рости над собою і шукати того моменту, поки ми доростемо до включення людей до судового процесу. І останнє, ви запитували про спеціалізацію. У нас проблема, чому не чіткі критерії юрисдикції, не тому, що вони погано виписані в законі, а тому, що верніше, не тому, що вона не чітко визначена на межі в природі, а тому, що так в законі хтось спеціально написав. Я наведу вам приклад. Це є класика конфлікту юрисдикцій між цивільним і цивільною юрисдикцією суду і адміністративною. Це Виділення земельних ділянок. Спір про право? Спір про право? Ні, оскарження рішення суб'єкта владних повноважень. А чому з'явився спір про право? Є конкретна людина, на її прізвище, яка була суддею Верховного суду. І дуже хотіла, щоб це рішення розглядалося в цивільному процесі. І придумало цілу доктрину про спір про право, якої до цього не існувало. Тому що це важливо, земля це дуже важливо. Правда? І дуже недешево. Тому це є штучно, тобто конфлікти юрисдикції найчастіше вони є штучні. Дійсно виникають інколи конфлікти юрисдикції, але їх дуже-дуже маленька частка, і вони, якщо б там не були замішані такі великі інтереси, то ці конфлікти юрисдикції вирішувалися би дуже просто. Прошу, а тоді ви, а тоді... Так.
Да, я хотіла сказати, що наразі в Україні з 2012 року є закон України про застосування практики Європейського суду з прав людини. Дуже прогресивний закон, в якому прописано також, крім застосування її на національному рівні, ще й відповідальність посадових осіб, дії яких призвели до порушення прав і свобод людини. Наразі я знаю, що не існує механізму цього відшкодування. А якщо б він існував, то це б запровадило таку модель, що судді би намагались не порушувати права людини, посадові органи не порушували би права людини, тому що виконавча служба у нас в Україні працює дуже добре. І якщо б треба було стягнути ці мільярди гривень, які Україна сплачує щороку Європейському судові з прав людини, то тоді б, можливо, навчилися б на своєму опиті. Крім того, я, наприклад, також представляю громадську організацію адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. Тому в нас у адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу, є стандарти якості нашої допомоги, які дуже допомагають при здійсненні діяльності, оскільки в нас прописані необхідні дії, це не всі дії, це не перелік, це край необхідні дії, які не призведуть до порушення прав людини, які повинен чинити адвокат на кожній стадії. Тому я вважаю, що і суддям не завадило б отримати також стандарти якості і критерії якості, тому що критерій доброчесності, на мій погляд, це такий великий критерій, який охоплює і, можливо, оцінити якимось чином доброчесна людина чи недоброчесна дуже важко. А от професійні навички і якості, і стандарти цих професійних навичок, я вважаю, що буде навіть не так складно і виписати на папері. Тому такі.
Дякую. Це також дуже чудові міркування з приводу Європейського суду з прав людини. Тут В мене просто немає, так, щоб коротко пояснити природу, чому воно досі не вирішено, чому немає виконання. Держава просто морозиться. Тобто всі роблять вигляд, що <laughs> проблеми немає, вона якась розсмокчиться, розумієте? Це з багатьох міркувань, так? Тобто, якщо послухати кулуарні розмови, звичайно, публічно всі будуть це підтримувати. Кулуарно починається. Ну, це величезні суми з бюджету. Ну, так, вибачте, так ми винні. Тобто, не, нас за принципом що, слабак той, хто віддає гроші, чи як, я не розумію. Другий аргумент – це ми тоді будемо мати ще більше справ. Ну, вибачте, вже більше бути не може. Тобто ми і так впереді планети всієї. Третій аргумент. Ну, ви ж розумієте, тоді з'ясується, що в нас багато оцих ж неправосудних рішень, і це є, напевно, єдиний правдивий аргумент. Тому що що тоді робити з тими суддями, які ці всі рішення постановляли? Це є процес, він запущений, треба невтомно про це говорити. Я буду дуже вдячна, якщо громадськість буде далі про це говорити, тому що без підтримки ззовні, всередині парламенту це зробити буде дуже складно. Тільки завдяки дуже сильному лобіюванню. Ви будете на мене тиснути, а я буду під вашим тиском це робити. І тоді це працює. Друга, те, що стосується стандартів. Стандарти і для суддів є. Я навіть згадала зі свого попереднього життя, одна з останніх моїх творчих робіт, це називалася книжка «Бути суддею». Зараз її навіть до друку готують, вже, правда, пройшло 2 роки чи більше навіть, ще й 3 роки. Але якраз ми там намагалися описати оці всі критерії суддівської професії. Тому що оце, коли ми кажемо незалежність, безсторонність, незалежність, безсторонність, неупередженість, якість роботи та обґрунтованість судових рішень, воно все має вимір, все має вимір. І коли ми кажемо незалежний суддя, який незалежний суддя? Це ж не означає, що хтось біля нього стоїть з дулом пістолета, так, коли він рішення приймає, той залежний. Якщо його прийняли, якщо він пройшов через політичний процес, якщо перед тим, як бути призначений на посаду, він прийшов і йому сказали, добре, ми за тебе проголосуємо, чи добре, буде указ про твоє призначення, але ти ж пам'ятаєш, Кому ти винен, то цей суддя вже від самого початку не є незалежним. Якщо він хоча б один раз взяв хабаря, він є незалежний вже не є незалежний до кінця життя. Тобто він втратив свою незалежність. Що таке безсторонність? Безсторонність – це не тільки означає, що ти маєш якісь стосунки із іншою стороною в процесі. Якщо суддя звертається до молодої адвокатки «дівчинка», так, то це не є безсторонність, вже все, безсторонність вже закінчилася. Вже ніколи не буде справедливого рішення, тому що він показав вже всі сторонам, і він вже сформував своє ставлення до сторони. І це все є описано давно, воно є все пояснено. Просто до цього треба також доростати. І коли суддя каже «дівчинка», він буде говорити «дівчинка», поки адвокатка не прийде спочатку там на колегію адвокатів, чи не звернеться в дисциплінарну комісію і не скаже: ви знаєте, цей суддя не професійний, він не спроможний вести себе безсторонньо.
Дівчинка притягнута до дисциплінарної відповідальності.
Але якщо ми будемо мовчати, то так і буде. Розумієте? Воно звідти починається.
У нас відвід судді ми заявляємо самій судді. Суддя повинна прийняти рішення, що вона діяла не так.
Так. Це нормальна практика, так є всюди, але просто щоб нас суддя, знову ж таки, що робить морозиться, та? Чи симулює слабоуміє, і каже, та яка ви що, та немає ніякого порушення безсторонності. Але є судді, я, наприклад, знаю суддів, які брали самовідвід тільки коли виникала якась, тобто в них самих був сумнів в тому, що вони можуть розглянути цю справу безсторонньо. Тобто ростем, ростем.